Всі прийшли, але, на жаль, однієї дівчинки немає на С один. Зараз ми до неї телефонуємо.
Аудіювання для нас – це найбільш така стресова частина, тому що ми ніколи не знаємо, чи все буде добре, чи не буде так, що сам файл, який ми включаємо, в якийсь момент перестане діяти. Підписати правильно свої аркуші, і ми ось так висвітлюємо для кожного, як підписати. Завжди пишеться дата. Сьогодні На рівні С один писання досить важке, тому що треба написати на чотириста слів за півтори години.
Ми йдемо до салі, де працюють екзаменатори.
Всім привіт! Ранок, сьогодні у нас державний іспит. І зараз буду намагатися все показати, бо скільки разів пробувала записати влога, а ніколи не вдається, бо просто багато всього. Натомість, хочу поділ-, поділитися своєю великою радістю, тому що колись я вставала в шостій, в п'ятій, приїжджала, все контролювала на іспиті і так далі. Ну і перед іспитом там тиждень, два тижні я весь час вже працювала на іспит. Натомість зараз, дякуючи моїй команді, я можу встати рано, зробити волосся і приїхати на іспит. І це, знаєте, це таке щастя, тому що так здається іноді, що ти так працюєш, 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 вже втомлений, так ті важко і так далі. А пізніше раз, і все стає інакше. Все стає простіше, що твоя команда тобі допомагає. І, власне, я дуже їй вдячна за це. Ну і їду по каву на іспит. Бажаю всім, хто буде писати сьогодні іспит, звісно, щоб вам пощастило, значить, не пощастило, а бажаю поламання нук, так як в Польщі кажуть, так? Поламання нук – це таке театральне побажання, яке з-, яке є в народі, воно з'явилося тому, що вважалося, що якщо побажати щастя, то щастя не буде. А якщо побажати чогось іншого, то тоді буде все окей. І, власне, колись в театрі говорили і далі говорять поламання нук, тобто, <laughs> щоб ви зламали собі ноги дос-, дослівно, натомість це означає щастя. Якщо поляки, наприклад, комусь говорять там один одному, там, щоб, е, powodzenia на екзаміні, так, щоб вам успіхів на іспиті, то вони кажуть, відповідь така, що не dziękuję. Тобто, е, я подякую пізніше, коли вже напишу цей іспит, а наразі не можна дякувати. Тому, власне, поламання нук всім, хто буде писати іспит, на всіх рівнях, в, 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 в усьому світі. Ну і, власне, а я починаю їхати на іспит.
Dzień dobry, jestem organizatorką egzaminu. Proszę otworzyć szlaban. Dziękuję. Nie rezerwowałam tego miejsca, powiem szczerze. Я його не зарезервувала, але подумала, що треба завжди пробувати. Я взагалі вважаю, що в житті треба пробувати. Якщо тобі скажуть ні, то це буде означати ні. Натомість, якщо ти не спробуєш, то ти теж не будеш знати, чи маєш чого щодо до страцення, чи не маєш, правда? Вже як вже багато людей. Я йду з кавою шукати дівчат-екзаменаторів. Бачу переді мною Аню. О! Ейка! Добре. Більшість екзаменаторів то люди, з якими я вчилася в університеті. Добре, входжу до салі. Так і виглядають екзамени, які до нас приходять. Бачите, тут написано моє прізвище. І, власне, вони так запаковані. І зараз, коли вже будемо відкривати, будуть всі учасники, екзаменатори, то будемо відкривати, перевіряти і дивитися, власне, що в нас там сьогодні пройшли, які завдання. Але, звісно, вже на іспиті. Що ви думаєте? Мені, я хотіла сказати, що по раз перший всі пройшли, але, на жаль, однієї дівчинки немає на це один. Зараз ми до неї телефонуємо, де вона, бо вже маємо починати іспит, а її ще немає. Покажу вам зараз, як у нас тут все виглядає. Всі вже пішли до аудиторії. Зараз у нас буде презентація. Ілюша сьогодні допомагає і слідкує за речами. Зараз буде теж нам допомагати з документацією. Аня телефонує до дівчини, яка не прийшла. Ми сподіваємося, що вона запізнюється, але буде. Ну, але зараз запитаємося, де вона є. А так решта вся учасників з'явилася на іспиті. Це вже сукцес. Ось ми, власне, чекаємо ще одну дівчинку, якій немає. На С один. На С один завжди всі приходять. На Б один буває, що хтось не прийде, але на С один по раз перший в нас так, щоб хтось не прийшов. Тому, власне, чекаємо ще одну дівчинку. Вона набере телефон. Сподіваюся, що зараз буде. Власне, коли ви приходите на іспит, то треба підписати правильно свої аркуші, і ми ось так висвітлюємо для кожного, як підписати. Завжди пишеться дата. Сьогодні дванадцяте-тринадцяте квітня двадцять п'ятого року, місце, в якому ми пишемо, тобто в нас це Краків і назва нашої школи, Центрум Едукаційний Chowaniak. Ну і, звісно, пам'ятайте про те, щоб ім'я, прізвище написати так, як в закордонному паспорті, бо дуже часто хтось а, перекладає своє ім'я, наприклад, на польську мову. Це помилка. Треба писати все, як в закордонному паспорті. Іспит вже починається. І, власне, йдемо, щоб кожен отримав окладки до іспиту, тобто аркуш, який треба підписати. Далі аудіювання, читання, граматику, писання і мовлення. Ми йдемо до салі, де працюють екзаменатори, де вони будуть перевіряти. Поки ви пишете іспит, ми одразу його перевіряємо.
Відбулася презентація організаційна. Ми перевірили всі аркуші, які прийшли, ми їх перераховуємо, все в нас добре, всі аркуші, стільки, скільки мали отримати, стільки отримали. І зараз, власне, екзаменатори до кожної салі віднесли аркуші, які треба підписати, і починається слухання, аудіювання. Аудіювання для нас – це найбільш така стресова частина, тому що ми ніколи не знаємо, чи все буде добре, чи не буде так, що сам файл, який ми включаємо, в якийсь момент перестане діяти. Або, наприклад, щось буде з звуком. Тому аудіювання, коли пройшло, то ми говоримо, що для нас вже іспит закінчився такий стресовий. Аудіювання завжди для нас найбільш таке, ну, хвилююче. А натомість знаємо, що для тих, хто здає іспит, звісно, аудіювання не є якоюсь проблемою. Зазвичай писання і мовлення, вони чекають на це, так, і хвилюються перед цими частинами. Зараз ми підемо з вами, подивимося, як працюють екзаменатори, подивимося, як відбувається іспит. Ну і, власне, будемо чекати на обід, найприємніша частина нашого дня. І ще важлива річ, коли ми провели вже презентацію, коли ми починаємо слухання, то є екзаменатори, які вільні, тобто вони мають півгодини трохи собі відпочити, бо після того, як ви напишете слухання, аудіювання, ми беремо ці аркуші і вже можемо перевіряти. Але від презентації до слухання є ті, хто, власне, має ці півгодинки для того, щоб відпочити і напитися кави.
А тепер познайомтеся з Ізабелою. Це моя колега і подруга.
Ona jest moją koleżanką i przyjaciółka, razem studiowaliśmy i od, od, od zawsze jesteśmy razem w komisji, co prawda od pierwszej edycji, a to już dwunasta.
Ми разом навчалися в Ягеллонському університеті і завжди були разом у комісії. Власне, з першого набору, а це вже дванадцятий. Хоча зараз ми не сидимо разом на усних іспитах.
Co prawda a obecnie już nie siedzimy razem na egzaminach ustnych.
Ізуню, скажи, будь ласка, як ти оцінюєш тих, хто складає іспит?
Izunia, powiedz proszę, jak oceniasz zdających? Czy jesteś surowa, czy jesteś łagodna?
Ти сувора чи поблажлива? Думаю, що я належу до тих екзаменаторів, які сумлінно придивляються до кожного з наших учасників іспиту і оцінюють кожного індивідуально, як слід.
Myślę, że należę do tych egzaminatorów, którzy rzetelnie przyglądają się każdemu z naszych zdających i oceniają należycie każdego indywidualnie.
Poznajcie Czumiego, nasz egzaminator z Korei
Познайомтесь, Чумі, це наш екзаменатор з Південної Кореї,
Усім привіт!
Południowej.
і ми, власне, єдині іноземці в цій комісії.
I właśnie jako jedyni jesteśmy obcokrajowcami w tej komisji.
Скажіть, будь ласка, яку освіту ти здобув, чому ти маєш право екзамінувати?
Powiedz proszę, jakie studia skończyłeś? Czemu możesz egzaminować?
E, e, Pracuję teraz jako egzaminator, dzięki temu, że skończyłem kierunek nauczania języka polskiego jako obcego i też mam C jeden.
Зараз я працюю як екзаменатор, бо закінчив спеціальність з викладання польської мови як іноземної. І також маю сертифікат рівня С один.
No.
Na Uniwersytecie Jagiellońskim.
Ми всі закінчили навчання в Ягеллонському університеті.
Wszyscy skończyliśmy studia na Uniwersytecie Jagiellońskim. <laughs> No i chodźmy, zobaczmy rodziców, porozmawiajmy z tymi, z tymi, którzy czekają na swoje dzieci, na swoje pociechy po egzaminie i też się stresują.
Ну що ж, ходімо поспілкуємося з батьками, з тими, хто чекає на своїх дітей і теж хвилюється.
А я вас зараз познайому з пані Альоною. Це мама нашого вступника, нашого учня, який вже здав Б один в, в, листопа-, в листопаді.
В листопаді, так.
Ми зараз в квітні і сьогодні Вадим здає вже на С один, правда?
Так, це один.
На С один, тому ми тримаємо кулачки, щоб все було добре, щоб йому е, все вдалося, щоб він набрав добрий результат. А скажіть, будь ласка, ви хвилюєтесь?
Насправді дуже хвилююся.
Так.
<laughs> Вадим син говорить, що я більше хвилююсь, ніж він, і його стрес, мій стрес передається йому.
Ніж він. А за яку частину найбільше хвилюєтесь?
За граматику, а вже ж.
За граматику. За граматику.
Граматика – це найважче, ну те, що син озвучує, тому що всі інші, е, на, да, да, йому легше.
Найважче. Йому легше написати.
Донька дуже хвилювалася.
Ну, ну це нормально.
Так, але дуже добре здала.
Все супер. Але вона дуже добре здала і вступний іспит, що теж рідко, бо це такий університет вибагливий дуже.
Так. Так, так, так. Ну і в школі вчилася, отримала з відзнакою е, свідоцтво.
Так, так. Вона молодець.
Ну і взагалі дякую, що ще, ще ведете нас.
Ні, то ми вам дякуємо. А зараз познайомтеся з пані Доротою, це голова нашої комісії, і це вже наша дванадцята сесія.
Разом уже дванадцята?
Teraz tak, tak, tak.
Так, сьогодні у нас дванадцята спільна сесія, то скоро вже буде
Dzisiaj mamy dwunastą wspólną sesję.
Niedługo będzie trzynasta,
No.
тринадцята, головне не зглазити.
oby nie pechowa.
O nie!
О ні, я про це не думала.
<laughs> Nie myślałam o tym. Pani Doroto, to na co zwrócić uwagę, jak ktoś przychodzi i przygotowuje się do egzaminu?
Пані Дорото, на що слід звернути увагу тому, хто готується до іспитів? Передусім слід звернути увагу на те, як виконувати завдання, тобто насамперед граматика і письмо, бо це найскладніше.
Przede wszystkim musi zwrócić uwagę na to, jak wykonywać zadania. Znaczy przede wszystkim gramatyka i pisanie, bo to jest najtrudniejsze. Natomiast jeśli chodzi o czytanie, to powinien sobie czytać różne teksty z gazet, Newsweeka, czy też Polityki na przykład.
А коли вже йдеться про читання, то слід читати різні тексти, наприклад, з газет, але головне вчитися граматики та письма.
Natomiast trzeba się uczyć przede wszystkim gramatyki i pisania.
Писати, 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 щоб впродовж дев'яноста хвилин вміти написати, наприклад, есе, роздум або якусь іншу письмову форму.
Pisać, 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 żeby umieć w ciągu tych dziewięćdziesięciu minut napisać na przykład esej, czy rozprawkę, czy jakąś inną formę pisarską.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.
Закінчилося аудіювання, це означає, що ми можемо приступити до перевірки. І я, власне, тут вже починається трохи моя роль. Я йду до екзаменаторів для того, щоб розділити обов'язки і для того, щоб вони почали перевіряти на різних рівнях а, першу частину іспиту. А наші учасники починають писати читання, друга частина іспиту.
Які ваші враження від іспиту?
М, З тих частин, що ми зараз написали, найскладніше, як для мене, це граматика. Часу було достатньо, на все вистачило.
У нас зараз перерва перед останньою письмовою частиною на рівні С один, перед писанням на рівні С один. І, власне, я пільную зараз здаю, здайонцих наших на, в цій аудиторії тридцять три людини. Тут в нас пишуть, вони вже написали граматику тільки що.
І зараз переходять до письмової частини. За п'ять хвилинок повертаються. Я вже поклала всі аркуші. І далі, як це буде виглядати, всі сідають, підписують свій аркуш, ми дивимося на час. Я вписую на дошці, коли ми починаємо, коли закінчуємо. Вони відкривають аркуші і починають писати. На рівні С один писання досить важке, тому що треба написати на чотириста слів за півтори години. Окрім того, є більше двадцяти письмових форм, які треба знати. І треба дуже добре розрізняти, наприклад, чим розправка від, від, відрізняється від есею, як писати запрошення, як писати, наприклад, ліст офіційний, неофіційний. Тому тут дуже багато нюансів, як до кожного іспиту, до нього теж треба готуватися окремо. Ну і з того, що я зараз була на, на коридорі, з ким розмовляла, то є досить багато тих, хто пише другий або третій раз. Ми закінчили письмову частину іспиту, ну і, власне, зараз переїжджаємо в нашу школу, де буде проходити усна частина іспиту. Сьогодні весь день ми будемо приймати Б один, а завтра весь день С один. Але перед цим в нас ще буде обід, на який ми дуже-дуже чекаємо. Ми як останні приїхали до школи після іспиту, після м, університету. Вже всі з'їли обід, ми ще не з'їли. Тому в мене такий обід, зараз буду їсти. Екзаменатори вже перевіряють роботи, усні іспити вже тривають, ми їмо обід, ну і будемо далі працювати. Дивіться, яка сьогодні класна погода. Сьогодні ще в Польщі неділя хандлова, коли можна робити закупи, це дуже рідко і завжди, коли ми маємо іспит. Я прийшла до своєї улюбленої кав'ярні, щоб зараз взяти ще солодкощі для наших екзаменаторів на обід в якості подарунку, в якості подякування, подяки за участь в іспиті. І зараз вам все покажу. Покаж.
А тут ми з Ігою. Добрий день! Ми разом навчалися в університеті, а тепер разом приймаємо державні іспити. Саме так. І співпрацюємо.
I współpracujemy.
Як ти вважаєш, чи іспит на С один був складний у цій сесії? Так, дуже складний. А на Б один був складний? На Б один був такий посередній. А що найважливіше в усному іспиті? Відкрито говорити, вільно і бути усміхненим і задоволеним. Це найважливіше. А комісія може усміхатися? Ні, не може. Пам'ятайте, якщо комісія не усміхається, це не означає, що щось йде не так.
Pamiętajcie o tym, że jeśli komisja się nie uśmiecha, to nie znaczy, że coś idzie źle.
Ми не можемо, такі стандарти.
Są takie standardy, tak, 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 że komisja nie może podpowiedzieć, jaki jest wynik i dlatego powinna zachować taką twarz.
Комісія не може сказати, який результат, тому мусить зберігати таку покер-фейс. Не можемо.
Poker face. Niestety. Powodzenia wszystkim.
Бажаю всім успіху!
Będziemy zaraz sprawdzać prace pisemne. Już niedługo kończymy egzamin, jest drugi dzień. Sprawdzone wszystko poza pisaniem. A tutaj są dziewczyny. Дівчата запрошують тих, хто чекає на іспит, запрошують, перевіряють документи і дивляться, щоб кожна комісія мала когось, хто, хто бере участь у іспиті. А там на коридорі чекають ті, хто зараз буде писати цей іспит. У нас залишилось півтори години і ми закінчимо.